Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». У США в розпалі виборча кампанія, і там можлива несподіванка. Як незалежний кандидат висувається Роберт Кеннеді. Роберт Кеннеді молодший, небіж колишнього президента США Джона Кеннеді і син ще одного представника цього впливового клану, теж Роберта Кеннеді, лише старшого.
Йому було дев'ять років, коли вбили його дядька Джона, і чотирнадцять років, коли був вбитий тато. Коли згодом несподівано загинули кузен і брат Роберта молодшого, жовта преса заговорила про прокляття родини Кеннеді.
У найближчих кількох випусках ми теж поговоримо про прокляття Кеннеді, щоправда, без жодної містики, лишень факти. Сьогодні про засновника клану Джозефа Кеннеді старшого, сухий закон, Велику депресію, американський ізоляціонізм і Другу світову війну.
Одного разу в Ірландії до багатого фермера прийшли жебраки. Він не подав їм милостиню, ще й спустив собак. У відповідь почув прокльони. Цим фермером був чоловік на прізвище Кеннеді. Але прокляття впало не на нього, а на онуків та правнуків, які емігрували до США. Все це, звісно, не більше, ніж родинна легенда. Адже справжнім засновником клану Кеннеді варто вважати Джозефа Патріка Старшого, народженого вже в Америці. Він з'явився на світ у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому в Бостоні, вчився у Гарварді, пишався своїм ірландським походженням та приналежністю до католицизму. У двадцять п'ять років став президентом банку, а в тридцять п'ять – мільйонером. Проте шалено розбагатів під час Великої депресії. Як стверджували недоброзичливці, на махінаціях з цінними паперами і нелегальному продажу алкоголю під час дії сухого закону.
Не в останню чергу карколомний успіх Джо Кеннеді старшого був пов'язаний з вдалим шлюбом. Він одружився з донькою мера Бостона Роуз Фіцджеральд, мав дев'ятьох дітей, чотирьох синів і п'ятьох доньок. Усім дітям дав добру освіту, але був жорстким і вкрай вимогливим батьком. Мріяв, що його старший син, Джо Кеннеді молодший, стане президентом Америки, першим президентом-католиком. Успішність усієї родини дещо затьмарювала найстарша з доньок Розмарі.
На цьому фото Розмарі крайня праворуч. Очевидно, через пологову травму Розмарі мала певні вади розвитку. Ймовірно, у неї була дислексія, проблеми з розумінням прочитаного. Проте на початку ХХ століття такий діагноз не ставили. Через проблеми з навчанням батьки віддали Розмарі до школи-інтернату, а згодом до монастиря. Бажаючи виправити доньку, Джо Кеннеді старший примусово відправив її на експериментальне лікування – лоботомію. Операція минула невдало. Після неї Розмарі ледь могла ходити і розучилася говорити.
Родина відправила дівчину у закриту клініку і всіляко приховувала цю історію від преси.
У двадцятих роках ХХ століття Джо Кеннеді старший подався в політику і був там не останньою людиною. Зокрема, товаришував з Вільямом Герстом, найбільшим медіамагнатом свого часу.
Герст став прообразом головного героя фільму «Громадянин Кейн».
Now in complete control of the government of the state. I made no campaign promises because until a few weeks ago,
Він увійшов у видавничий бізнес у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому, після того, як отримав контроль над газетою свого батька «Сан-Франциско Екзамінер». Згодом, переїхавши до Нью-Йорку, придбав газету «Нью-Йорк Джорнал», яка вела газетну війну з газетою Джозефа Пуліцера «The New York World». Згодом Герст створив цілу медіамережу, яка налічувала майже тридцять газет у найбільших американських містах. Пізніше він додав до свого бізнесу і журнали, створивши одну з найбільших медіакомпаній у світі.
Герст двічі обирався від Демократичної партії до Палати представників. Мріяв про більше. Зокрема, балотувався на посаду мера Нью-Йорка. Невдало. На посаду губернатора штату Нью-Йорк теж невдало. А у тисяча дев'ятсот четвертому навіть хотів бути президентом Сполучених Штатів. Теж невдача.
Тираж видань Герста складав двадцять мільйонів примірників. До речі, у тридцять третьому кілька його газет, такі як «Чикаго Американ» та «Чикаго Геральд», друкували матеріали Гарета Джонса про голодомор в Україні. Герст, як і Кеннеді, був ізоляціоністом, вважав, що США потрібно триматися якнайдалі від європейських справ. Когось це дуже нагадує.
Ні, я не буду вас захищати, я навпаки заохочуватиму їх робити з вами, що їм заманеться.
Без підтримки медіаімперії Герста практично неможливо було стати президентом Америки. У тридцять другому Герст дуже неохоче, суто на прохання Кеннеді, підтримав кандидата від Демократичної партії Франкліна Делано Рузвельта. І той переміг.
Франклін Делано Рузвельт, тридцять другий президент США. Він був далеким родичем іншого президента Теодора Рузвельта, ще й одружився на його племінниці Елеонорі. Походив з багатіїв, попри це віддав перевагу демократичній партії. Змолоду подався до політики. За президента Вудро Вілсона був помічником морського міністра.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому, після купання в холодному озері, Рузвельт захворів на поліомієліт. У результаті став інвалідом, майже не розлучався з інвалідним візком. Це не завадило йому повернутися у політику. У тридцять другому, на фоні Великої депресії, він запропонував новий курс. Розуміючи страх американців перед новою війною, під час кампанії підтримував ізоляціоністів і переміг.
Рузвельт не довіряв Кеннеді, проте був йому зобов'язаним за грошові вливання під час виборчої кампанії, а також за медіапідтримку Герста. І Франклін спочатку призначив Джо старшого керівником комісії з цінних паперів. Дуже іронічно призначити людину, яка заробила на махінаціях з цінними паперами, наводити лад у цій сфері. Не менш іронічно те, що Кеннеді старшому це вдалося.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому страх американців перед новою світовою війною лише посилив ізоляціоністські настрої. Тож Конгрес ухвалив закон про нейтралітет. У тридцять дев'ятому стало зрозуміло, що війна в Європі неминуча. Вдруге обраний президентом Рузвельт вирішує відправити Кеннеді куди подалі – послом до Великої Британії.
Розмова Рузвельта і Кеннеді в овальному кабінеті Білого дому про призначення послом в Британію вартує окремої розповіді. Отже, Джо заходить у супроводі сина президента. Франклін Рузвельт вітається і одразу каже: «Знімайте штани». Кеннеді отетерів, може йому причулося, може президент жартує. Ні, каже Рузвельт, я не жартую, знімайте штани. Здивований Кеннеді змушений послухатись наказ верховного головнокомандувача. Відстібає підтяжки, спускає штани. Рузвельт задоволений, каже: я чув це від людей, які бачили вас на пляжі, але мусив переконатися. Ви не підходите на роль посла в Британію. У вас занадто криві ноги. Але до чого тут ноги, дивується Кеннеді? Як? Хіба ви не знали? Вдає здивування Рузвельт. Перед тим, як вас призначать послом, британці примусять вас пройти певну церемонію. Вас одягнуть у короткі штанці, бриджі і панчохи. І тоді всі побачать, які криві у вас ноги. Зроблять фотографії, ми станемо посміховиськом на весь світ. Після того, як Кеннеді залишив овальний кабінет, Рузвельт з сином добряче насміялися. Сміх сміхом, але Кеннеді таки відправили послом у Великобританію.
Дипломатом Джозеф виявився нікудишнім. Якийсь час Кеннеді старший взагалі захоплювався Гітлером. Був прихованим, а то й не дуже антисемітом. Підтримував тодішнього британського прем'єра Невіла Чемберлена у його намаганнях умиротворити агресора. Навіть пропонував, крім територій, запропонувати Гітлеру гроші за мирний договір.
Страх війни у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому був настільки сильним, що декому допомагав долати інші фобії. п'ятнадцятого вересня прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен, який до того ніколи не користувався літаком, полетів на зустріч з Гітлером, бо напередодні Адольф Алоїзович відмовився вирушати у Лондон.
Розмова була важкою. Гітлер раптово заговорив про право нації на самовизначення, маючи на увазі судетських німців. Чемберлен відповів, що готовий обговорювати це, лише б не було використання сили. Гітлер закипів і почав кричати, що це чехи в особі президента Бенеша застосовують силу до німців, і саме чехи оголосили мобілізацію. Чемберлен спокійно поцікавився у Гітлера, навіщо тоді він тут, якщо переговори не мають значення. Фюрер раптово відійшов від агресії і заговорив вже більш дружелюбно. За наступні п'ять днів Чемберлен зробив практично неможливе. Домовився про мирну передачу судетів не лише з французами, а й зумів викрутити руки чеському уряду і примусити їх погодитися на референдум, який фактично означав здачу територій. Яким же було його здивування, коли на наступній зустрічі на такі пропозиції Гітлер відповів відмовою і натомість вручив Чемберлену ультиматум, який для пристойності назвали меморандумом.
Нам нужны долгосрочные, юридически обязывающие гарантии.
Гітлер вимагав негайно протягом десяти днів віддати Німеччині не тільки Судети, але й регіони, де німці були у меншості. Крім того, задовольнити територіальні претензії Польщі та Угорщини. Чемберлен полетів назад до Британії ще більш переляканим.
І це при тому, при всьому, що, скажімо, Чехія на тридцять дев'ятий рік це була шоста країна в світі за виробництвом. Вона мала потужну армію в кількасот тисяч чоловік. І технічно вона була одна з найкраще оснащена, але вони інформаційну війну програли. Так. І вони займали позицію оборонну. Оборонна позиція не приводить до перемоги.
Тоді ж у Годесберзі Гітлер заявив, що не відмовиться від жодної зі своїх вимог і запропонував скликати міжнародну конференцію чотирьох держав без Ес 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 Ер і Чехословаччини. У Берліні у награно історичній промові Гітлер вимагав негайно вирішити чехословацьке питання, запевняючи, що це остання територіальна вимога, яку він висуває у Європі. двадцять дев'ятого вересня відбулася Мюнхенська конференція Гітлера, Муссоліні, Чемберлена і Даладьє. Чехословацька делегація теж прибула до коричневого будинку, але в зал засідань її не пустили. Після безладного обміну думками і наклепницьких звинувачень на адресу Чехословаччини сторони підписали основну угоду про поділ Че Ес Ер. Польща, яка приєдналася до поділу, менш ніж за рік сама стала об'єктом першої після останньої територіальної претензії Гітлера. І ще й сьогодні дає підстави Путіну відверто насміхатися з норм міжнародної безпеки та виправдовувати пакт Молотова-Ріббентропа.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он э, разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Забрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
А от з новим очільником Британії Вінстоном Черчиллем стосунки у Джо Кеннеді не склалися. Ба більше, уже під час Другої світової війни він був противником надавати Британії військову допомогу і до останнього наполягав на дотриманні закону про нейтралітет. У тисяча дев'ятсот сороковому Джо Кеннеді всерйоз думав над тим, щоб самому балотуватися у президенти США, або й змінити орієнтацію та перейти в табір республіканців. Він уже відкрито критикував президента Рузвельта за те, що той готовий втягнути Америку у європейську війну. Нічого не нагадує. До речі, Гітлер, який на той час уже окупував Францію, уважно спостерігав за американськими виборами.
У нас нет предпочтений ни к одному из кандидатов в президенты Соединенных Штатов Америки.
Не лише спостерігав, а й відверто у них втручався, хоча й заперечував це.
Как в одной организации, в которой я раньше работал, говорили: адреса, явки, фамилии, давайте, где это все?
Що ж, тоді, після війни, документи знайшлися. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового посол Третього райху в США просив з Берліну гроші на замасковану пропагандистську кампанію під час з'їзду республіканської партії. Причому не так і багато – шістдесят-вісімдесят тисяч доларів. За ці гроші він планував купити конгресмена-республіканця. Той мав надрукувати газети з текстом «Америка має триматися подалі від війни» на всю першу сторінку. Передача грошей зафіксована не була, але газети таки з'явилися. А деякі республіканці-ізоляціоністи звинувачували Рузвельта у втягуванні їхньої країни у війну. Це не допомогло, і Рузвельт знову переміг. А у тисяча дев'ятсот сорок першому спочатку Японія напала на США, а одразу по тому війну Америці оголосив Гітлер. Політична зірка Кеннеді-старшого остаточно згасла. Усі його надії були на старшого сина Джозефа Кеннеді-молодшого. У тисяча дев'ятсот сороковому Джо Кеннеді-молодшого призвали до американської армії. Він був найстаршим з дев'яти дітей Джозефа Патріка Кеннеді-старшого, американського політика, дипломата та бізнесмена. Джо Кеннеді-молодший спочатку був матросом, а згодом вивчився на пілота-бомбардувальника. Понад рік він патрулював південь Атлантичного океану, полюючи на американські підводні човни, але не вполював жодного. За час служби Джо здійснив десятки бойових вильотів і навіть побував під обстрілами. Здавалося б, добре, що живий. Бери шинель, іди додому. Тим більше, що вдома вже чотири роки чекає наречена, манекенниця Аталія Феттер. Проте, коли Джозефу випала нагода демобілізуватися, він відмовився.
Джозеф Кеннеді старший був неймовірно вимогливим і жорстким батьком. Його сини не мали права на слабкість чи сльози. Кожен мусив досягнути успіху, а найбільше первісток, якого він назвав на свою честь. Джо молодший повинен був, на думку батька, стати президентом США. Тим часом його молодший брат, майбутній американський президент Джон Кеннеді, під час служби на Тихоокеанському флоті вже встиг прославитися у боях проти Японії. Щоб не впасти в батькових очах, треба було не просто повернутися з війни живим, а повернутися героєм, з перемогою чи хоча б із нагородами. Тому Джо й не поспішав демобілізуватися. А коли йому випала нагода взяти участь у таємній військовій операції «Афродіта», погодився без вагань. Суть полягала у використанні важких бомбардувальників як високоточних керованих снарядів для ураження німецьких військових об'єктів. Цей дідусь сучасних дронів мав стати американською відповіддю на німецькі безпілотні ракети «Фау». Пілоти повинні були підняти літак у повітря, набрати висоту, активувати систему дистанційного управління, поставити таймер для вибухівки і вистрибнути з парашутом. До цілі літак-снаряд мав дістатися під радіокеруванням із літака наведення.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого Джо Кеннеді молодший і Вілфорд Віллі підняли у повітря модернізований бомбардувальник Papa Bravo чотири Yankee One. Він був навантажений десятьма тоннами торпексу. Це така супервибухівка. До появи атомної бомби це була фактично найпотужніша зброя у світі.
Ціллю був ракетний комплекс Фау три в околицях французького порту Кале. Це була третя частина німецького проекту «Зброя відплати», що розроблявся німецькими військовими інженерами під кінець Другої світової війни. Проте о вісімнадцятій двадцять три вибухівка у літаку бомбі здетонувала ще в небі над Англією. Обидва пілоти загинули миттєво, їхні тіла не були знайдені. Причини вибуху так і не встановили. Проект «Афродіта» закрили взимку сорок п'ятого через серію трагічних невдач. Посмертно Джозеф Патрік Кеннеді молодший був нагороджений військово-морським хрестом, хрестом льотних заслуг, пурпуровим серцем і повітряною медаллю. У сорок шостому військово-морський флот США назвав іменем Джозефа Кеннеді есмінець типу «Гірінг», що був на озброєнні до сімдесят третього року. Нині це музей на воді.
У наступному випуску продовження про родину Кеннеді. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.